Я вас вітаю на першому міському. У студії працює Карина Костецька, в ефірі проєкт «Прайм-тайм». Днями у нашому місті пройшов відкритий конкурс «Олівець-малювець». Його проводять вже майже 20 років. Темою конкурсу цього разу стала картина всесвітньо відомого художника Леонардо да Вінчі. І наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Всесвітньо відома Джоконда в інтерпретації юних художників. У виставковому залі пройшов показ картин переможців міського конкурсу «Олівець-малювець». Серед тих, хто брав участь у змаганні художників, і Каміла. Дівчинка у віковій категорії 7 років отримала гран-прі. Попри свій юний вік, картини юної художниці вже побували навіть за кордоном та висіли у стінах італійських виставкових залів.
Я малювала гуашевими фарбами по темі «Моя мама Мона Ліза». Мені було дуже приємно приймати участь у цьому конкурсі. Мені дуже сподобався сам процес малювання. Там зображена моя мама у виді Мона Лізи, вона навіть сидить схоже.
У конкурсі брали участь 670 учнів художніх шкіл з більш ніж 10 міст та селищ України віком від 5 до 10 років. Цьогоріч додалася ще одна категорія – підлітки 11-12 років. Конкурс присвятили всесвітньо відомому шедевру Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Проте у кожній віковій категорії Джоконду відтворювали у різних образах – у дитинстві, матусі, кубічному, українському, як творчу інтерпретацію та в стилі імпресіоністів. Малеча створювала власні шедеври у змішаних стилях, починаючи від живопису, закінчуючи рельєфом.
Діти, незалежно від того, війна чи ні, вони мріють про мир, мріють про яскраві фарби і саме цими яскравими фарбами підтримують усіх нас. Тому що в кожному малюнку ви можете побачити яскраві кольори, мирне небо голубе, тому тут війна навпаки, тут малювання психологічно впливає на розвантаження дитини, вони відокремлюються від всіх проблем і поринують в світ творчості.
Конкурс «Олівець-малювець» для найменших митців щорічно проходить у Кривому Розі з 2006 року. З 2021-го змагання юних художників стали відкритими для всіх міст України. А у 2024-му участь взяли і конкурсанти з французького містечка Пон-Круа.
Ми реалізуємо в Кривому Розі велику кількість творчих художніх проєктів, зокрема міжнародних. І ось ця виставка, вона проходить в рамках того, що ми проводимо в місті рік французької культури. Найкращі роботи цієї виставки будуть виставлені не тільки Значить, в цьому нашому міському художньому залі, а й у посольстві Франції в Україні. І зазначу, що завдяки тому, що ми створили укриття, і у нас в місті працюють і художні, і музичні школи, ми маємо можливість проводити конкурси, в яких беруть участь ще й діти з інших міст.
Переможцями конкурсу стали 73 учні, з яких 6 отримали першість у номінації своєї вікової категорії з дипломами Гран-прі. В наступному році конкурс митців «Олівець-малювець» буде святкувати свій 20-й ювілей і має всі шанси отримати статус всеукраїнського. Проте побачити цьогорічну розширену виставку під назвою «Весняний вернісаж» криворіжці зможуть вже 18 травня на подвір'ї художньої школи номер 1. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Оксана Поліщук, директорка художньої школи номер 1. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте для початку ви розкажете більш детально про сам конкурс. Я так розумію, що вже незабаром буде 20-та річниця, правильно?
Так, цей конкурс було засновано ще в далекому 2006 році. Ця ідея виникла саме в нашій школі, і вже який рік поспіль конкурс набуває популярності і, бачите, розростається з кожним роком. І в наступному році це буде ювілейний конкурс, і ми плануємо більш масштабно його провести і все ж таки набути статус всеукраїнського конкурсу.
Угу. Скільки художників взяли участь от зараз цього року в конкурсі?
Це 670 учнів з різних міст України.
Угу.
Більша часть учнів – це, звичайно, вихованці наших мистецьких шкіл Кривого Рогу, тому що це багато років він був просто місцевим конкурсом, міським. І ви знаєте, чому він виник? Чому він виник? Тому що саме категорія малюків, дітей 5, 6, 8 років, завжди була позбавлена в конкурсах. Приймають участь зазвичай діти 10-11 років, подростки, а це малюки, які теж хочуть показати свою творчість, які теж хочуть, щоб їх помітили. Вони теж мають право називатися художниками, хоча і юними. І тому саме для них ми створили цей конкурс.
Угу. Щодо технік, в яких техніках в основному виконували?
Ми не обмежуємо в техніках.
Угу.
Це повністю творчість і натхнення маленького юного художника. Ми тільки даємо їм тему на те, щоб вони надихнулися. Кожного року теми проходять різні. В цьому році це була саме тематика Мона Лізи.
Угу.
І це не випадково, тому що Вже другий рік поспіль ми дуже плідно співпрацюємо з посольством Франції. І, скажімо так, цей навчальний рік для нашої художньої школи проходить під девізом «Рік французької культури». І, вважаючи на це, ми вирішили, що в цьому році «Олівець-малювець» теж повинен коснутися тематики Франції. А що у нас найулюбленіша, найвсесвітньо відоміша картина, яка? Це Мона Ліза, яка знаходиться в Парижі, в Луврі, яка написана всесвітньо відомим художником Леонардо да Вінчі. А чому б малюкам не намалювати інтерпретацію цієї картини, по-своєму не побачити, не показати, як вони сприймають цю загадкову жінку і в своїх роботах показати своє сприйняття цієї картини.
Ми також з сюжету почули, що ще були учасники з Франції, художники, правильно?
Так, да. Так, у нас в минулому році був великий весняний вернісаж, який проходив співпрацею, опять-таки, з Францією. До нас в нашу школу вже тричі приїжджали представники французького посольства, в тому числі посол Франції в Україні пан Етьєн де Понсен. Він самолічно відвідав нашу школу, він був в захваті від того, що він не міг повірити очам, напевно, во Франції не малюють стільки імпресіоністів і стільки картин, пов'язаних з Францією, як в нашому місті. Він був шокований, він був приємно вражений. Він також сказав, що ці картини повинні бачити весь світ. І вже ми почали говорити про те, що варто розпочати якийсь такий великий масштабний проєкт, навіть міжнародний якийсь конкурс «Шедеври очима дітей», завдяки підтримки ще заступника нашого міського голови Сергія Мілютіна, який підтримує нас, надихає на ці проекти. І ми працюємо зараз над цим.
Угу. Так, і ще таке питання, чи були якісь зміни в цьому році от в конкурсі?
Самих таких сильних змін не було. Єдине, що ми додали ще одну номінацію дітей 11-12 років, знов-таки за проханням учасників конкурсу, тому що все ж таки, я казала вже, що основна категорія конкурсантів в більшості конкурсів по Україні, за межами України, це діти 10-15 років.
Угу. Угу.
І вони побачили, що це цікавий конкурс, що тематика дуже цікава. До речі, дуже багато дітей на відкритті виставки висловлювали те, що їм дуже сподобалась тема сама – малювати Моналізу.
Угу.
Так от, За проханням юних художників, викладачів категорії 11-12 років, ми і в цьому році додали цю категорію, і тепер у нас була ще й додаткова категорія для більш дорослих дітей.
Угу.
Тобто це вже конкурс став не тільки для малюків, а взагалі для юних художників.
Угу. А от як діти, на вашу думку, взагалі побачили Мону Лізу?
Ну, вони побачили по-своєму, по-різному. Кожна ж номінація давала певний напрямок.
Угу.
Для малюків ми хотіли, щоб вони більше побачили в ній свою матусю. Для середнього віку дітей там вже більш складніше, там треба було передати якусь манеру художника, вивчити, що таке імпресіонізм, кубізм, різні напрямки сучасного мистецтва. Тому для них це було цікаво і дуже, дуже пізнавально, тому що для того, щоб намалювати картину, вони повинні були ще й пізнати про ці французькі напрямки, вивчити їх, познайомитись з манерами французьких художників Ван Гога, Матіса, Клода Моне, і вже на цій основі створити свою Моналізу.
Угу. Угу. А от щодо вашого закладу, розкажіть, будь ласка, як він зараз працює, в якому режимі і яку підтримку надає міська влада?
Ну, наш заклад знов-таки завдяки міській владі працює зараз потужно в змішаному режимі офлайн і онлайн. Ну, в більшості процентів ми працюємо офлайн, тому що у нас обладнано тимчасове укриття, і під час повітряних тривог ми не хвилюємося за наших вихованців, тому що у нас є укриття, куди ми кожного разу спускаємось.
Угу.
І це дозволяє нам повноцінно виконувати навчальні програми, плани і працювати у звичайному режимі.
В звичайному режимі, так?
Так, да, міська влада нам допомогла обладнати тимчасове укриття, допомогли зробити пункти незламності, в тому числі в нашому закладі.
Угу.
Тому мережа мистецьких закладів зовсім не потерпає. Ми навпаки працюємо, потужно підтримуємо, активно беремо участь у марафонах, в тому числі зараз іде марафон 7 пікапів, 7 районів, і теж беремо активну участь.
Угу.
Тому ми дуже раді і вдячні нашій міській владі за те, що вони розуміють, що без системи позашкільної, в тому числі мистецьких шкіл, ну, немає майбутнього.
Угу.
Наші діти – це наше майбутнє.
Угу. І наостанок розкажіть нам, будь ласка, трохи про минулорічну виставку.
Минулорічна виставка «Вернісаж», ви маєте на увазі?
Так.
Ну, це виставка теж вона виникла як ідея на педагогічній раді, що ми повинні показати Ну, от саме, ну, чому з Франції все почалося? Тому що ми мріємо відкрити музей для юних художників «Маленький Лувр», Криворізький Лувр.
Угу.
Бо такого ще немає, щоб відкривався музей саме дитячих робіт.
Угу.
І от зацепилось слово «Лувр». А що таке Лувр? Це зазвичай всесвітньо відомі шедеври. А що таке Лувр? Це Париж, це Франція і знов-таки мистецтво Франції. От з цього і почалося. А чому б нам не претендувати, не показати, що ми теж вміємо малювати, ми теж круті художники, ми теж вміємо шедеври малювати. І на минулому році це був весняний вернісаж, на якому було представлено інтерпретації французьких художників. Діти копіювали картини або робили інтерпретації всесвітньо відомих художників Ван Гога, Матісса, Ренуара і так далі.
Угу.
Вот. І це успішно у нас пройшло. До речі, в цьому році теж буде весняний вернісаж. Він уже, я дивлюся, стає традицією для нашої школи. Знову на ганку, 18 травня. Я всіх запрошую. У нас буде весняний вернісаж, присвячений Мона Лізі, тому що на відкритті виставки було представлено всього лише переможці. Це 63 роботи.
Так.
А малювало дітей набагато більше, 600 дітей, 600 учнів.
Угу.
Тому ми вирішили дати можливість і іншим дітям показати, як вони намалювали ці картини, що у них вийшло. Вони ж теж хочуть показати, от дивіться, в мене теж гарна картина, я теж малював Моналізу. Тому навесні, в травні ми виставимо на мольбертах шедеври наших учнів, які теж малювали Моналізу. Ми його теж назвемо весняний вернісаж, присвячений Моналізі.
Угу. Те щось цікаве буде і незвичайне, так?
Так, це точно.
Угу.
Запрошую, приходьте, побачите, отримайте задоволення.
Угу. Що ж, пані Оксано, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю.
Так.
На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дуже дякую, дуже приємно. Всім мирного неба.
Взаємно. Так, згодна. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була директорка художньої школи номер 1 Оксана Поліщук. Ми поговорили про виставку, про конкурс, який відбувся нещодавно в стінах школи. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.